Здоров, гайз! 26 січня в Англії відбувся престижний турнір із паверліфтингу під назвою SBD Sheffield Championship. Сюди цьогоріч було запрошено 24 найкращі атлети по результатах минулого року, 12 чоловіків та 12 жінок, і змагаються вони по досить незвичній системі. Справа в тому, що атлети різних вагових категорій, грубо кажучи, тут змагаються між собою. Плюс в одній категорії може бути одразу кілька представників, в той час як в іншій може бути всього один. Наскільки я зрозумів, то завдання у ліфтерів одне – зібрати суму якомога ближчу до рекордної у їхній ваговій категорії. Той, хто у відсотковому співвідношенні виявиться найближчим до вирішення цієї задачі, отримає звання чемпіона, а також солідний грошовий куш. Як це не дивно, але призові місця тут зайняли атлети-легковики. Єдиним звіром, який виступав у Шеффілді із вагової категорії 120+, був Jesus olivares. Американський паверліфтер зайняв аж 9-ту сходинку, і так як це був єдиний важковаговик, то пропоную з нього і розпочати. Хесус у своїй першій спробі навіть не відчув вагу 425 кг, у другій успішно додав до результату 30 кг, а от 465 у третій спробі засвітили Оліваресу трьома червоними вогнями.
A little dip.
The bar went down, I think.
You know what? And I'll have to agree with that.
У жимі лежачи своє відсоткове співвідношення американець трохи покращив, але як на мене, то міг би Хесус іще декілька кілограмчиків накинути, бо 272,5 у третій спробі залетіли ну просто надзвичайно впевнено. Ну а вже станова тяга принесла атлету біль, як фізичний, так і психологічний, напевно. Оліварес без перебільшення зараз є одним із найкращих дедліфтерів у паверліфтингу, ну в IPF так точно. Але, на жаль, показати на змаганнях свій найкращий результат у нього ніяк не виходить. Декілька тижнів тому я вже згадував у своїх відео і 412, і 420 кг, але офіційно 411,5 для Олівареса залишаються просто якимись зачарованими. Атлет зірвав мозоль, через що найкращим його результатом у Шеффілді в становій стали 385 кг. Третє місце в Шеффілді зумів зайняти представник 93-ї вагової категорії Gustav Hedlund. Атлет зафіксував кращий присяд у 335 кг.
Emil's hitting personal best. Gustav Needs to as well.
And he is.
У жимі лежачи йому підкорилося 220 кіло. А от у станові атлет зумів зафіксувати 360 кг. Усі ці результати дозволили йому зібрати суму у 915 кг. Болгарин Emil Krastev, також представник 93-ї вагової категорії, зумів вибороти срібну сходинку. Еміль зафіксував суттєво слабший присяд в порівнянні із своїм колегою по 93-м 317,5 кг, проте наздогнав упущене у жимі лежачи та в становій тязі. 235 кг йому підкорилося у жимі та 365 у дедліфті. Таким чином він зібрав всього на 2,5 кг більше, аніж володар третього місця, зафіксувавши в сумі 917,5 кг.
Oh, 2-1 it is.
Ну і просто недосяжним для усіх став норвежець Kjell Bakkelund. Виступає він у ваговій категорії до 66 кг, і цей маленький гігант зумів покращити суму триборства на цілих 55 кг. Я думаю, багатьом одразу став цікавий ріст цього джентльмена. Він складає 154 см. Проте, коли судді виставляли йому бублики, це було 154 см люті. Так от, пан К'єль завдяки своїй антропометрії зумів показати у деяких дисциплінах навіть кращі результати, аніж представники 83-ї чи навіть одного представника 105-ї вагової категорії. Це я маю на увазі жим лежачи, де Бакелунд витискає цілих 195 кг. 257,5 норвезький атлет зумів зафіксувати у присіді. Ну і новий світовий рекорд у 66-й ваговій категорії атлет встановив у становій тязі. Тепер це 308 кг. Таким чином, Бекелунд зібрав суму у 770 кг, що і принесло йому перемогу у змаганнях.
Quite like Kjell has today.
Також хочу сказати ще декілька слів про Аштона Роуска. Це американський атлет, який запам'ятався нам ще з літа своєю запеклою боротьбою проти українського пауерліфтера Анатолія Новописьменного. Вони обидва виступають у 105-й ваговій категорії, проте українця на змагання не запросили, а от Роуска явно провалився, зайнявши останню сходинку. Тим не менш, на цих змаганнях американцю вдалося відібрати світовий рекорд у Новописьменного. Сталося це на присіді, і тепер рекорд становить 375 кг.
Had to work for that, but he got it to the top.
And Dr. Ashton Rouska Surgical with these attempts.
Новописьменний зараз активно тренується до чемпіонату світу і, скоріш за все, там на нас знову чекає просто чудова заруба між цими двома атлетами у 105-й ваговій. І знаєте, щось мені підказує, українцю вдасться знову покращити це досягнення. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Якщо так, то не забудьте натиснути на вподобайку, кнопка підписки, до речі, також поруч. Ну і як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!